Ще один Lifan. Ось такий у нас сірий колір. Вигляд незмінний. Довго затягувати не будемо. Як в німецькому шльомі. Опс. У нас фішка зліва. Тому ждем, щоб нікого не поцарапати. Нікого не побити. Ох, як сонце світить в очі, що то піпець. Дуже, дуже бомбові мотоцикли. Ці ліфани, я не знаю. Чого їх так партачать, типа, кажуть, що це поганий мотоцикл. Це взагалі бомбовий мотоцикл. Ой, і каска аж задерлася. Мене за таку каску точно скоро зупинять і скажуть. О, це було жорстко. Так, трошки бензи подкачаємо. Якщо не згубив. Все. Доїхав.